Всім привіт, друзі! І ви на каналі Sakur Family. Біля мене немає тата. Ну, він зараз на роботі, з ним все добре. Вибачте, що так довго не з'являлася, я дуже рідко знімаю відео. Просто на це немає часу, я на уроки ходжу онлайн, і мені це не подобається. Скоро, мабуть, що ми підемо в школу. Просто в нашій школі дороблюють укриття. Я сьогодні поговоримо ми про війну. Як я ставлюся до неї? Ну, зовсім в перший день я злякалася. І під час першої тривоги сиділа в кутку. У нас не було укриття ще готового. В перший день війни я просто сиділа під час першої тривоги і тряслася за диван. Як були вночі тривоги, мене це дуже лякало і я боялася. Але потім якось Суми, Київ, Львів, Черкаси, Здолбунів. Ми дуже близько біля Здолбунова живемо. Я виїхала в Німеччину на певний час, і на каналі Мілана Міла Лове є навіть влог, де я розказую, де я в Німеччині. Я хотіла змінити свій імідж. Просто щось там постригти своє волосся, наприклад, улюблену якусь іншу одежу зробити, улюблений колір. Мені дуже хотілося відволіктися від війни, але це не виходить. Ось буквально вчора, позавчора, які довгі тривоги, по 4-5 годин були тривоги, як били, били, били по Києву, по Львів, по Івано-Франківську, по всьому населенню просто України. І мене це лякає. Мене це лякає. Я просто не хочу, щоб так було. І сьогодні я вам розповім, як я ще втікала від своєї війни. Наприклад, просто В мене є сусід, і я ходила з ним гралась. Мене це трішки відволікало від війни, мені було весело з ним разом. Коли були тривоги, ми йшли до мене додому та ховались в укриття наше. І так я відволікала себе від війни. Але потім ми поїхали в Німеччину, в місто Петмес. Там було прекрасно. Там було прекрасно. Я побачила там так багато нового, пожила як німці, навчилася трішки німецької. Hallo! І мені це дуже сподобалось, трішки походила в німецьку школу. Це так круто, коли ти буваєш в якихось інших країнах. Але вдома все-таки краще. Я дуже сумувала за татом, тому що тато не виїхав, тато залишився тут, в Україні. Але це нормально. Це нормально. Я потім вернулася на татовий день народження. Зараз я почала навчальний рік на відмінно. Я вже майже забула про цю війну, але вчорашній і позавчорашній ранок мене просто-запросто лякає. Я не можу нормально займатися школою під час тривоги. Ну, ми просто не займаємось під час тривоги школою. Розумієте? І тому я дуже хочу вам сказати, щоб у вас все було добре, мирного вам дуже дня, щоб у вас було мирне небо в вашій всій вашій країні. Все, щоб було добре в нас, ми переможемо. Ми вже на один день більше до перемоги.